Добрий день, шановні колеги. До нас останнім часом збільшилась кількість дзвінків з приводу навчання і трансферу наших знань, досвіду по методиках ультразвукової діагностики судинного русла. Я вирішила дати більш вичерпну інформацію, якої виявилось недостатньо на сайті, для бажаючих освоїти наші технології по ультразвуковій діагностиці і скринінгу судинного русла всього організму. Наш науковий центр «Верітас» спеціалізується на методиках дослідження судинного русла за допомогою ультразвукової діагностики. В дев'яносто п'ятому році я стала автором патенту по дослідженню ультразвукової діагностики, методом ультразвукової діагностики артерій і вен мозку. І фактично ця методика, відома сьогодні в літературі як сліпий доплер для клінічних інтелектуалів, стала вже настільки поширеною, що до нас звертається все більше і більше людей по освоєнню методик, методології дослідження судин головного мозку і судин людського організму за нашими підходами клінічної інтерпретації змін в судинному руслі. Що ж являє собою наш процес навчання? На сайті істина, істина крапка ю а розміщений перелік напрямків навчання, які ми пропонуємо. Там є біля п'ятнадцяти тем, які можна вибрати. Фактично кожен курс навчання триває три тижні, включаючи роботу в суботу. Методи, методики наші передаються наступним чином. Курс навчання включає кілька блоків, які поступово доводять лікаря із нуля, тобто лікар, який знає ультразвукову діагностику, але не знає специфіку дослідження судинного русла, із цих нульових знань до власних висновків із клінічною інтерпретацією, яка зрозуміла лікарю. Як це відбувається? Перш за все, це йде гарна теоретична база. Ми починаємо з основ гемодинаміки, з фізики ультразвуку, з анатомії, фізіології судинного русла, для того, щоб лікар мав цілісну уяву, що відбувається і для чого воно відбувається. Відомі книги Мухарлямова дев'яносто сьомого року, які стали основоположниками ультразвукової діагностики. В цих книгах дуже чітко написані критерії, наприклад, тромбоз судини, там вісім пунктів, стеноз судини, стільки-то пунктів. Насправді це були базові знання, які далі розвинулися у методологію клінічної інтерпретації і мислення лікаря біля, біля конкретного хворого. Тому після освоєння блоку теоретичних знань паралельно йде практична робота, не просто лікар стоїть за спиною наших колег, а лікар працює з пацієнтом, він вчиться виводити картинку, він вчиться знаходити судини, він вчиться отримати якісну картинку. Наступний етап – обробка отриманих картинок, тобто йде обробка повністю картинки, після цього йде обробка аналітична цієї картинки, і лікар переосмислює все, що він побачив, для того, щоб написати коротке Клінічне заключення або висновок, гемодинамічний висновок, зрозуміло для будь-якого лікаря будь-якої спеціальності. Фактично, такий підхід до заключення дає можливість приймати рішення лікуючому лікарю, що далі робити з хворим. В певних ситуаціях можна навіть прогнозувати перебудову судинного русла в тому чи іншому напрямку. Що отримує лікар в кінці наших курсів? Перш за все, це посвідчення про проходження навчання у нас за авторською методикою і збереження всіх прав інтелектуальної власності автора методики. Друге, це можливість отримання консультації в інтернет-просторі типу чи телемедицини, чи вебінару, чи інших сучасних засобів інтернет-комунікації у важких випадках. Тобто ми не просто навчаємо наших лікарів, ми їх супроводжуємо. І третє, оскільки науковий центр «Верітас» веде регулярні вебінари з навчання методик і проповідування тих чи інших напрямків у дослідження судинного русла і мозку, участь наших учнів і, і, і тих, що раніше закінчували навчання в науковому центрі «Істина», і тих, що зараз, фактично є безкоштовною. Тому просимо звертатися до нашого адміністративно-логістичного відділу, який допоможе вам вибрати необхідний напрямок, час навчання і погоджувати всі речі. Дякую за увагу. Успіхів вам.
Я так не можу.
Чекай.
Учиться, учиться, <laughs> ще раз учиться.
Тихо, тихо, там не хочу зберігати.
А що ще? Е, у мене ще питання.
Почекай, чекай, бо не, не зберігає. Чого ж таке?